Четверта порада – звертайте при внесенні препаратів в осінній період увагу на температурний режим, адже багато препаратів, в тому числі і грамініциди, і фунгіциди, їхня ефективність, їхня робота залежить від температур, які зараз у нас є протягом доби. П'ята порада заключається в тому, що, на моє глибоке переконання, з бур'янами у ріпаку потрібно розбиратися в осінній період. Весною можна, але не варто, краще закрити це питання зараз, якщо нам дозволяє середньодобова температура використовувати гербіциди. По контролю дводольних бур'янів в озимому ріпаку ви можете застосовувати такі варіанти, як препарат наш етафорон, це етаметсульфурон метил, і можете використовувати лінійку цукронів. У нас є цукрон, цукрон профі, і ще вийде новинка цукрон турбо, в яких за основу йде діюча речовина клопіраліт і ще ряд діючих речовин, які допомагають контролювати дводольні бур'яни. Шоста порада – це ефективна та вчасна ріст-регуляція озимого ріпаку. По препаратах у нас є великий вибір е, ріст регуляторних препаратів, які ви можете застосовувати. Ну, е, основа з основ – це, звісно ж, діюча речовина тебуконазол. У нас є два препарати – це е, Універсал та Тебуфор. Також у нас є препарат Стопрос, це хлормекват хлорид. І новинка у нас є препарат Акура, це мепікват хлорид. Хлормекват хлорид ви можете також застосовувати в поєднанні з тебуконазолом, як і мепікват хлорид з тебуконазолом. Це буде класна бакова суміш, яка е, дуже добре контролює е, ріст озимого ріпаку. І нам його варто контролювати, щоб наш озимий ріпак вдало перезимував. Сьома порада наша заключається в тому, щоб аграрій не ігнорував питання живлення. Одним із основних елементів, який потрібний ріпаку, це, звісно ж, бор. Всі ми бачили в розрізі ріпаку, коли ми розрізаємо ріпак, дуплистість, це одна із перших ознаків дефіциту бору. Тому можете бор використовувати у своїх бакових сумішах, але пам'ятайте, звісно ж, не з грамініцидами. А от з фунгіцидами ви можете легко застосовувати бор, це препарат акселератор гідро. Він в своєму місці містить бор, і ви можете його ефективно застосовувати. І також самою такою ключовою порадою є регулярний моніторинг ваших посівів. Виїжджайте в поле, оглядайте свої посіви на наявність дефіциту елементів живлення, на наявність шкідників, на наявність хвороб. Моніторинг – це основа вашого потенціалу врожайності, адже від цього залежить, залежать ті рішення, які ви в подальшому будете приймати.